Усіх вітаю. Хотів би відповісти на коментар стосовно зв'язку із вашим родом. А якщо рід був поганий, якщо вони були вбивці, маньяки і так далі, я знаю, що предки страждали, усі їм було погано, було багато самогубств, навіщо їх викликати? Дивіться, по-перше, я не пропагандую виходити на зв'язок із вашим родом, якщо ви не розумієте, для чого воно вам потрібно. Я не кажу вам викликати, закликати, виходити на зв'язок, якщо у вас нема цілі, навіщо вам це потрібно. Також ви маєте розуміти, для чого це вам. Ви маєте розуміти, да, я вже не одне відео на цю тему записував, можете подивитися, пошукати. Не одне відео на цей рахунок записував стосовно того, що так, наш рід – це неймовірно велика система, і там є абсолютно, абсолютно всі можливі предки з усіма їхніми як плюсами, так і вадами. А цих вад було достатньо за життя не одного покоління. А можете брати як мінімум 7 поколінь, які вам будуть допомагати. І, звичайно, там будуть як і вбивці, так і самогубці, так і далі. І, звичайно, якщо ви психологічно, психічно, ментально до цього не готові, я не кажу вам цього робити. Відповідальність лише на вас. Але я розумію, якщо людина, яка хоче стати практиком, не просто там побалуватись, я взагалі не розумію, зачем виходити на зв'язок із своїм родом, якщо ти не плануєш практикувати. Це моє таке бачення. Не факт, що це істина, це моє суб'єктивне бачення. Я не розумію, навіщо виходити максимально на зв'язок із своїм родом, якщо ти не хочеш допомагати людям, якщо ти не хочеш прийняти на себе цю карму вашого роду і, скажімо так, вичищати твій рід від проклять, вичищати від усього поганого і з часом допомагати іншим, допомагати людям. Навіщо в це йти, якщо це все тобі буде далі не потрібно? Так. А коли ви вже приймаєте рішення, коли ви вже подорослішали отут максимально чітко і максимально із розумінням того, що ви хочете йти в це, звичайно, треба розуміти, що ви будете працювати і до вас будуть приходити, як до вашої сестри, і з багатьма проблемами ваш рід. Так, вони будуть приходити, щоб ви щось зрозуміли, вони будуть приходити, щоб ви щось допомогли.
Допомога може бути любого сенсу. Якийсь ваш давній предок може прийти і сказати: принесіть пачку сигарет на могилу, туди-то, туди-то, туди-то. І це буде допомога, і це буде виліковувати ваш рід. Якщо ти не готовий до цього, то не йди, звичайно. Ну, це на 100% логічно. Навіщо йти туди, куди ти не розумієш, куди і для чого? Рід – це нереально сильна структура, яка може як допомогти, так і якщо ти не готовий зробити тобі багато проблем. Це 100%, і я ніколи не буду пропагандувати за те, щоб працювати із тим, чого ти не розумієш. Я розумію, для чого мені це потрібно, я розумію. Напевно, у мене на цей рахунок все. Якщо є якісь ще додаткові питання, задавайте. Але з цим потрібно працювати, це факт. З цим потрібно працювати. І з такими душами також потрібно працювати. З ними можна спілкуватись. З ними можна спілкуватись, з ними можна спілкуватись так, якщо вони хочуть вас просто, скажімо так, замахати, задовбати, ви можете сам особисто сказати, що більше до мене не приходьте, якщо немає що сказати. Якщо ви приходите во вред і тільки во вред мені, ідіть собі тією дорогою, яка вам положена. Все. Ось так працюється. Все максимально просто, якщо до цього здраво, з умом підходити. Дякую.